Торгова марка MIRAYA представляє набір для підключення лічильника води. До складу набору входить повнопрохідний кульовий кран, сітчастий фільтр з розширеною камерою для збору бруду, зворотний клапан із підвищеною пропускною здатністю 5,5 KVS. Розглянемо особливості кульового крана MIRAYA. Кран виготовлений з латуні марки CW617N, що відповідає європейським вимогам питної води. Фактичний діаметр проходу кульового затвора крана MIRAYA збігається з номінальним діаметром і становить 15 мм. Це забезпечує максимальну прохідність потоку рідини. На штоку розташовані два кільця ущільнювача з різних матеріалів. Кожне кільце має певні фізичні та хімічні властивості. Вони взаємно доповнюють одне одного та дають можливість використовувати кран для транспортування широкого спектра середовищ і застосовувати його в господарсько-питних і технологічних трубопроводах. Принципова конструкція фільтра грубої очистки MIRAYA має особливу конструкцію. У фільтрі значно збільшено простір від фільтроелемента до корпусу. Бочкоподібна конструкція корпусу забезпечує вільний прохід води по всій площині фільтроелемента, завдяки чому його можна значно рідше очищати від накопиченого бруду. Зворотний клапан MIRAYA Rivus має збільшену пропускну здатність у порівнянні з класичними тарільчастими клапанами. Конструкція клапана запатентована і не має аналогів. Традиційний клапан має підвищений гідравлічний опір та знижену пропускну здатність 3 метра кубічних за годину. MIRAYA Rivus, навпаки, має зменшений гідравлічний опір та підвищену пропускну здатність 5,5 метра кубічних за годину, що в свою чергу збільшує термін служби трубопровідної арматури та зменшує навантаження на насосні станції. Таким чином, всі елементи, що входять до монтажного комплекту MIRAYA для підключення лічильника води, мають особливості, які їх вигідно відрізняють від продукції інших виробників.
Мірая.